Свято-Успенська церква у селищі міського типу Гранітне Малинського району будується вже не один рік. І певне пожвавлення на об'єкті сталося тоді, коли отець Владислав та церковна громада звернулися до депутата обласної ради Володимира Пєхова.
Те, що ми бачимо побудовану церкву, вона побудована завдяки допомоги нашим друзям, регіоналам, які допомогли і піноблоком. Воно було виділено їм вісімдесят кубів піноблока, це теж кількість немаленька. З них були зведені приміщення, взагалі будова храму. І взагалі, знаєте, добре, коли є якась точка опори.
Володимир Пєхов разом з представниками влади цікавиться роботами, які необхідно здійснити, аби прискорити введення в дію Божого храму. Депутат пообіцяв також виділити гроші на придбання вікон і дверей для споруди, що будується.
Несмотря на труднощі, які є в суспільстві, ми цей храм будуємо. І я запевнюю громаду, що ми його добудуємо. Користуючись нагодою, я хочу поздоровити усю громаду зі святами, зі святами Троїці і побажати усім добра, щастя, добробуту і любві.